Ось про що далі. Сотні українських медиків залишаються в полоні в окупантів. Росіяни чхають на Женевську конвенцію та загалом на мораль цивілізованого світу. Рідні захоплених у полон продовжують боротися за їхнє звільнення та повернення додому. Журналісти сайту Ukraine World News вже розповідали про медикинь Ольгу та Анастасію, яким вдалося вижити та повернутися на рідну землю. А також про бойового медика Дмитра Селютіна, який досі знаходиться в неволі. Наша редакція наполегливо працює над тим, щоб світ знав правду. Цього разу нам вдалося поспілкуватися із дружиною бойового медика Ярослава Синицького Валерією. Вона вже понад 16 місяців чекає на повернення свого чоловіка додому і досі не перестає жахатися жорстокості окупантів.
Ярослав пішов на фронт добровольцем ще у 2019 році, а у травні 22-го у нього мав закінчитися контракт. Та за місяць до цього чоловік потрапив в полон. В той день Валерія отримала коротку смс-ку. «Це Ярослав, ми в полоні, все буде добре». Відтоді розпочалася півторарічна боротьба Валерії за повернення своєї найближчої людини. Жінка розповідає, зверталася до всіх, кого можна. Виходили на міжнародні організації, втім, поки жодних зрушень. Валерія не має ніякого зв'язку зі своїм чоловіком. Якісь новини дізнається лише від хлопців, яких вже обміняли і які бачили його. Кожен обмін – це надія для родини Ярослава дізнатися таку бажану новину, що він на рідній землі. Повну історію бойового медика Ярослава Синицького ви вже можете прочитати на сайті Ukraine World News. Ми от знаємо, що Росія утримує в полоні наших військових, наших цивільних і медиків. Тобто ці військові медики, вони якби в якій категорії? Вони там як військовополонені чи все ж таки як полонені цивільні?
А Росія сама вже визначає цей статус, і дуже часто у нас цивільні попадали як військовополонені, і з ними відносилися точно так само. І знову ж таки, не дивлячись на існування низки міжнародних правових актів стосовно поводження з полоненими, все рівно це жодним чином не дотримується, в якому б статусі вони не перебували. І дуже часто найбільша проблема сьогодні навіть не організація повернення і відповідні перемовини стосовно такого повернення. Дуже часто людей просто не можуть знайти в ув'язненні.
Тому що їх в списки не включають навмисно.
А да, їх не включають. Немає в списках ні військових, немає в списку цивільних. От ваш колега, пан Хилюк, який з самого початку широкомасштабної війни, скільки часу пішло на те, щоб хоча б дізнатися, в якій в'язниці він сидить зараз, продовжує сидіти, в Росії.
Да, це журналіст, якого росіяни захопили в полон ще на початку війни.
Та, Дмитро Хилюк на Київщині був захоплений у Вишгородському районі. І я вам хочу сказати, що от на його прикладі це сьогодні от така абсолютно ситуація типова серед всіх наших полонених, яких захопили росіяни, яких просто не зрозуміло, навіщо вони їх тягнули. Пачками цивільних, військових і так далі. Коли ну, цього не треба було абсолютно зрозуміло робити. З якою метою? Значить, того, щоб знущатися. Це просто знущання, це знищення українців. Ось і все. І іншої логічної, якогось логічного пояснення тут не знайдеш.
Репортери без кордонів тут мені підказують, кажуть, що Дмитро Хилюк перебуває у російській колонії Володимирської області. Тобто, фактично, він сидить строк незрозуміло чому, для чого і за що. Він не брав участі в бойових діях. Безневинна особа в Володимирській області сидить в тюрмі.
Абсолютно. І таких...
Ну, це викрадення, це не полон, це просто викрадення людини.
Так.
Це тероризм.
І таких історій насправді тисячі. Просто десь вистачає сил провести такі багатомісячні розслідування, величезні ресурси покласти на те, щоб знайти людину. А дуже часто у людей просто немає таких знайомих, немає. І просто сидять, і українці сидять в таких в'язницях в Росії зараз.
Пане Ігорю, як ви вважаєте, от розголос, наприклад, те, що ці історії стають відомими, можливо, десь там західна преса про це напише, ну, наша преса, звісно, про це пише, це якось може допомогти зрушити оце питання обміну для наших цивільних, там, бойових медиків?
Ну, звичайно, розголошення – це важливий елемент, але, я думаю, для Російської Федерації не ключовий. Дуже багато все-таки робиться ставка на перемовинах з координаційним центром. Є специфічні вимоги Російської Федерації, але тут треба все-таки застосовувати адаптивні методи, і вони застосовуються, але не завжди, бачимо, Росія все рівно випускає людей. От приклад з бранцями з Азовсталі. Бачите, що 3/4 все рівно росіяни зараз продовжують тримати на своїй території, повністю порушуючи ті домовленості, які були ще в травні 22-го року. Вже скільки часу пройшло. Хоча боротьба за них триває кожного дня, і ресурс, який виділяється на цю боротьбу, він збільшується насправді. Але ну, Росія не просто так сьогодні є така тоталітарна держава, вона показує всьому світові, що її слово нічого не варте. Ось і все.
Так, на жаль, і Україна якось змушена, ну, якось все одно змушена додавати сил для того, щоб звільнити всіх наших військовополонених і цивільних.
Це наш обов'язок. Це наш обов'язок.
І ми будемо сподіватися, що якось буде ситуація рухатися в позитивному напрямку.